Запобігай і зменшуй видимі ознаки старіння шкіри з ретинол нуль три Mary Kay Clinical Solutions. На основі інгредієнта, який вважається золотим стандартом у дерматології, ретинол нуль три демонструє клінічно доведені результати. дев'яносто відсотків жінок відзначили зменшення дрібних зморшок та ліній. вісімдесят шість відсотків побачили зменшення глибоких зморшок. Пружність шкіри збільшилась на двадцять сім відсотків. Рівномірність тону покращилась на тридцять сім відсотків. сто відсотків жінок мали більш гладеньку текстуру шкіри. Достатньо одного разу на день, щоб побачити зміни, і без складних схем застосування. Потужний для видимого результату. Достатньо ніжний для щоденного використання. Ретинол нуль три Mary Kay Clinical Solutions.